Палатка, яка встановлена біля штабу партії регіонів і біля виконкому міської ради, в якій відбувається обігрів громадян. Дуже гарна ініціатива. Бачимо прапор партії регіонів. Це українська акція «Зігрій людину теплом». Дуже добре. Скажіть, будь ласка, що це за ініціатива у нас тут така?
А ви хто?
Ми?
Депутати міської ради. М? Без е, дозволу е, нічого говорити не буду.
З якого дозволу?
Ну, без свого е, керівництва.
Ну як вам тут тепло?
Ну, помогли, да, чаем напоили, да.
А? Чаю напоїв.
Да.
Ну це добре.
Это точно. На улице очень холодно сейчас.
Ні, приємно, що, що хоч десь вам можна буде обігрітися. Так, а це палатка від партії регіонів, так?
А хіба не видно?
Ну я просто питаю, я ж не проти того, щоб партія регіонів когось обігрівала. Просто це, мене це цікавить.
А я. А чого вас це цікавить?
У мене тільки колбаска моя тут.
А?
А чого вас тільки цікавить оце?
А кого ще повинна цікавити?
Вот моя колбаска, можешь снять, у меня нет.
Ну, не знаю.
Ну, у нас в місті тільки одна така палатка.
Ну, е, скажіть, по якій причині вас це цікавить?
А?
Так чого ви прийшли, знімаєте е, питання без Подія в місті.
Ну тому що це подія в місті, ви розумієте? Так.
Подія в місті буде, е, знімали вже і будуть розказувати по е, Сігмі, по е, Т Р К Вектор.
Ну.
Так. А ви хто?
А я депутат міської ради.
Хорошо, ви теж будете показувати.
Показувати так. Є у нас в інтернеті канал, ми теж будемо показувати, що партія регіонів обігріває громадян. Це погано чи що?
Це непогано.
Ну, от, я теж гадаю, що це непогано.
А чайник снял, его видно. Печеночная.
Печеночна колбаса.
До пересолена домашня, да.
Ну, добре.
По тридцать пять, недорого.
Было самое. Негде было согреться. Нам дали сегодня чая сегодня самое то. Нам надо домой добраться. А что вы над ними издеваетесь?
Так а над ким?
Ну вот приходите и хотите показать, показать уродство самое.
А кто-то еще приходил?
Знаете что? А кто лучше, а кто лучше поможет, может помочь?
Уродство чего? Так мы ж не против.
Так а нечего издеваться над людьми. Вот людьми, люди стараются, вот, между прочим.
Ну, мы не против. Молодцы, что стараются.
Не надо, молодцы, издеваться над людьми. Люди помогают сильно, а мало ли
Согласен.
Тож говорить, тут того стоїть, мальчик.
кто.
У кожного своя кінець і
Знаете, что мы сегодня могли замерзнуть вообще.
Да мы
немає краю.
А нам надо домой добраться.
ж не против. Мы ж не против.
А это очень далеко. У меня дом далеко в лесу. Даже Полтаве не помогают. А здесь в Лозовой, вот этой вот, вот этой вот, вроде, казалось бы, холодной палатке, нам дали чая, на который мы даже и купить не могли.
Он признал, что у меня так же говорит. Когда я сказала, как у меня пешком двенадцать километров до. И он говорит, у меня тоже самая деревня так.
И угостили печенюшкой.
И мы сильно теперь не замерзнем.
Ну, это ж хорошо.
Это очень хорошо.
Вот видите как.
Я готов рассказать, не надо издеваться над людьми.
Что вы все хватаете за мою колбаску, а она моя.
А то, а то ходите здесь, а здесь типа что некрасиво, что ли?
У вас пятьдесят человек здесь было, он, он раскидывал. Это еще никого не было совсем.
Что есть люди, люди самые то.
Да, министр сказал вашему, типа, что пятьдесят человек.
А то у вас все красиво.
п'ятдесят, що п'ятдесят чоловік.
Да, прокормил.
Не надо.
Я б лучше б знав би на мій дом. Бо балкони сипляться страшно.
А який у вас будинок?
Ось, ось.